Підготовка виборчих дільниць розпочинається в Івано-Франківську. На території міста розташують сто сім дільниць, повідомив заступник міського голови Михайло Верес. Більшу половину з них розташують у закладах освіти – п'ятдесят три. В установах охорони здоров'я – шістнадцять, у вищих навчальних закладах – сімнадцять виборчих дільниць, у приміщеннях культури – тринадцять, решту – на інших підприємствах. Наразі є потреба у встановленні додаткових двадцяти восьми телефонних номерів. Усі проблемні питання треба вирішити негайно, адже за місяць дільниці повинні запрацювати.
Раніше до виборчого округу міста Івано-Франківська входили і наші приміські села. Зараз це тільки буде місто. Приміські села будуть входити вже до Тисменицького району, до іншого округу. Перше – це підготувати саме приміщення, зробити, щоб до цих приміщень, до, де будуть розміщені дільниці, були нормальні дорога, під'їзд, щоб було нормальне освітлення, самі виборчі дільниці, щоб вони були обладнані необхідними там меблі і особливо е, телефони. Тому сьогодні ми десь якраз говоримо про ці проблеми, і все те, що необхідно зробити, ми плануємо до двадцятого вересня закінчити, щоб після двадцятого комісії могли розпочати свою роботу в цих виборчих дільницях.